Всім привіт! Сьогодні 7 серпня. От, вже трошки спала у нас сьогодні температура. Вчора було 36 градусів, позавчора 35. Всі ці дні ми не орали так, потрошки приводили до ладу трактор. От, сьогодні вже все завершальне там обдув, поміряв давлення в колесах, все зробили. <clears throat> От, ось предплужники трошки зачистили, тому що налипало просто жахіття. От. Все промастили. От, вроді якби все гаразд. Завтра будемо виїжджати вже там основний масив 30 гектар. От. Будемо пахати, поки є волога, бо незрозуміло, будуть ще ті дощі до вересня чи не будуть. Так що все, зараз цепляємо ще рішотку. Був заказав ще лопасті, восьмилопасний вентилятор заказав. От, але він прийде тільки завтра, тому будемо пробувати так, якщо буде грітися, тоді зранку зі зміни поміняємо. От, ще був даже знаходив 11 лопасний на МТЗ, але не мав наявності. Не знаю, мені здається, було б дуже добре сюди такий, тому що навіть на іномарках бачиш лопастя там одна коло одної, а тут, ну, такі проміжутки, незрозуміло. Він должен тягнути якби дуже хорошо. Должно відчуватися тут тяга просто здоровенька, але ну побачимо. Просто дуже жарко, тому і не орали. От трактор гріється, може ходити там більшою скоростю, але не виходить, тому що трактор гріється, все банально. Так що все, готуємося і вперед. Вчора зробив пару гектар і пішов дощ десь гектара 3,5. <clears throat> Сьогодні з обіду десь 10-12 мм були осадки. От. Сьогодні з обіду з 3 часов вже на полі. Працюю. Ось такий фон. І так, <clears throat> на прошлом полі розход у нас був 28 літрів. От на цьому поки що з дорогою, то за вчора було 25. От, сьогодні, завтра вже заляю і узнаю, скільки було за сьогодні.
Так, одна проблема, оце ось борозда. Немає на плугові цього диска, ділителя, чи як він там, колтера, я не знаю, як він називається, напишіть в коментарях, якщо хто знає. І як він взагалі допомагає, щоб оця борозда <clears throat> була рівною. От що він робить там. Так, зараз ось побачимо прямо перед вами глибину. Ось. У нас є таке завжди з собою. Зараз. Міряємо, скільки ми тут. Так, хвилину, бо одною рукою. Так. Скільки там у нас? 30 сантиметрів. Так, вона 28, 30, 31. Ось до навіть чуть-чуть більше. Так що все, буду йти пекти. От, скорість ходю 8 кілометрів. Розход, як я казав, вроді поки 25 літрів. Тут поле пом'якше, от, глибина 30 сантиметрів, 30-30.
Style. Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with style is what I call art.